Привіт всім! Я з вами Nazik. І сьогодні ми прикуповуємо дуже крутий набор. Півтори тисячі золота, три мегаконтейнера, атрибути гаража, чорна скринька, коробочки, контейнер віпа та містичний контейнер. Ці в нас всі є контейнера і півтори тисячі золота. І, і тут є на типовий контейнер. Давайте відкриємо зараз його і подивимося, чи нам щось падає звідси. Якщо щось, щось, то плюс будуть контейнери до... Ну, понятно. Коротше, це пішла жорстка відкрутка в мене. ікс п'ять, які мені нафіг не надо. О. І сто тисяч. Дякую. На жаль, отакий в мене зараз рандом в танках. Не дає нічого, не крутить нічого. Як нам скажуть, так і живе. Зараз за коробочки прокачаємо цей танк. Добавимо собі мотора. Далі гусля, гусля. Так, сертифікат такий. Ой, дякую. Так, ну що, давайте почнемо з містиків. Потім чорна, відпад на кінець і мегаконтейнер. Так, давай почнемо так. Перший. Технічна штукенція якась. Сертифікат, так, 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 десять тисяч. Ну окей, ладно. чотири тисячі. Ну, коротше, одна свободка насипає. Ну, зато свободки насипає. Окей. Так, чорна скринька. сто золота. двісті золота. двісті золота. Окей. Відкриваємо три відпадіка. Все шляпа. Сніговик, сніговик, льодовик. Дякую. Ну, це ще більш-менш, окей. Так. тисяча сімсот золота є.
У мене три цих осталось. Ну, хто би сумнівався. двісті тисяч. Ну, давай зараз мені ще оцю якусь шляпу дасть. Ну, понятно. Дякую. На інші я і не розраховував, якщо чесно. Ну що, забери їх усі. Тисячу золота. Ну, нормально. Давай мені за двісті. Я думаю, зараз оцю херіборину мені дасть. Ні, контейнер на ЛТ. Нічого собі. Так, давай назад щось там накопичувальні ми, да, ми маємо. А, типа, якусь таку фігню нам дає. Так. Відкриваємо на ЛТшечку. Технологічна штука. Короче, якусь херню дає, я навіть не розумію, що це за фігню дає. Ну і останній контейнер. Сертифікат двісті, технічна, бустер, відпад. Чорна скринька. Ну, окей. Так, добре. Ну, давай. Містичний один контейнер. Велике вам дякую. Короче. І того в нас двадцять п'ять ножів, да, є?
Ні, типу тут хері ніхера, тут хіба що накупить у цій фігні на золото. Чи просто аби хоча б золото якесь вкачати. Хоч щось вернуть. Все добре. Так що, отакі тут у нас контейнери. Отак ми удачно просрали, грубо говоря, шість баксів, а типа аля без знижки сорок дев'ять баксів. Так що моя рекомендація: не купуйте усю шляпу, або купуйте, якщо ви дуже везучі. Так що дякую, що дивились, дякую, що підписуєтесь на канал. І з вами був я, Nazik, і всім пока!